Ірина Аллегрова вже не та.
Она была нормальная баба.
Де зараз шалена імператриця, яка збирала переповнені концертні зали?
Как ее любил концертный зал Украины.
Телефонує пропагандистам, аби повернути свою славу.
Я думаю, ну где я и где императрица? То есть, ну.
Она очень не любит, когда ее так.
Да-да.
Авторка восьми відомих хітів, всенародна улюблениця Ірина Аллегрова вже не в змозі дивувати своїх шанувальників. Раніше збирала аншлаги на концертах, а тепер відпрацьовує путінську методичку. Як Аллегрова стала кремлівською маріонеткою та чому естрадна співачка покинула сцену, розкажу вам я, Олена Ковальова.
Младший лейтенант, мальчик молодой, все хотят потанцевать с тобой.
На її хітах виросло кілька поколінь. Вона була справжньою зіркою СРСР. Ірина Аллегрова – російська співачка, яка вражала своїх шанувальників не лише золотими хітами, але й своїм зовнішнім виглядом. Артистка завжди з'являлася на сцені при повному параді, демонструвала свій образ шальної імператриці.
Будуар императриц повидал немало на своем веку.
Що ж з цією імператрицею зараз? Їй 73. За даними пропагандистів, вона живе в Подмосков'ї разом зі своєю родиною. Ірина Аллегрова вже не в тому віці, щоб продовжувати концертну діяльність. Принаймні саме це вона говорила в інтерв'ю пропагандистам. Прихильниця Путіна провалила свій недавній виступ у Кремлі. Свої хіти вона виконувала на півсили. Аллегрова наголосила, що вже не може давати повноцінні концерти. Вона приділяє час сім'ї, часто буває у заміському будинку та захоплюється випічкою.
Величезні зали в мене були у 2020 році. Знаю, що я і сьогодні зберу, але це не означає, що відпрацюю. Я вже не можу працювати в повну силу. Ви не хочете визнати, скільки мені років. Мені важко. Я сьогодні сюди збиралася. Мені важко.
Варто зазначити, що співачка вже давно не балує своїх шанувальників своєю появою на сцені. Нагадаємо, що артистка зробила паузу у своїй кар'єрі ще під час пандемії. Відтоді прихильники Аллегрової так і не дочекалися нових пісень своєї улюблениці. Останній альбом путіністки вийшов ще у 2021-му. У 2023-му вона нарвалася на шквал критики від своїх же прихильників, бо скасувала відразу два концерти у Москві та Санкт-Петербурзі. Чому ж Аллегрова різко відмовилася виступати та влаштовувати пляски для росіян? В інтерв'ю пропагандистським медіа вона пояснила справжню причину, чому відмінила виступи. На її думку, розважальні заходи не на часі.
У ситуації, що склалася, я вважаю неприпустимим проводити заплановані раніше розважальні заходи, тому мною було прийнято рішення про скасування концертів.
Та вже за рік, у 2024-му, співачка засвітилася на російському музичному фестивалі «Нова хвиля». Вона мала вкрай неохайний вигляд, капці та халатний костюм в домашньому стилі. Прихильники артистки були шоковані, адже путіністка влаштувала справжній бунт перед камерами, лаялася та забороняла себе знімати.
То есть спрашиваете, снимаем, не снимаем.
Спочатку гуляння не на часі, а потім епатажні появи на фестивалях. Що ж насправді Ірина Аллегрова думає про війну Ерефії проти України? Після початку повномасштабного вторгнення співачка обрала нейтральну позицію. З лютого 2022-го вона жодного разу не висловлювалася про війну. Більш того, за даними пропагандистських медіа, виїхала за кордон. Шанувальники естрадної діви почали бити на сполох. На чиєму боці Ірина Аллегрова? Невже вона засуджує жорстокі дії своїх же співвітчизників? Після чотирьохмісячної паузи Аллегрова дала про себе знати. Вона стала однією з перших в російському шоу-бізнесі, хто підтримав вторгнення військ Путіна в Україну. У червні 2022 року вона почала атакувати головних рупорів Москви Маргариту Симоньян та Володимира Соловйова. За словами пропагандистів, жінка телефонувала та запевняла у вірності кремлівському режиму.
Ой, Маргарита, я просто хочу позвонить, я позвонила, чтобы сказать вам с Тиграном, еще вот я хочу Володе Соловьеву дозвониться и тоже ему это сказать, чтобы вы знали, что я не с ними, чтобы вы случайно не подумали, что вот эти все, вот эти не будем перечислять, и мы все с ними. Вот я хочу, чтобы вы и народ знали, что я, да, я со своим народом.
Зря не
Аби точно підтвердити свою антиукраїнську позицію, співачка зв'язалася з одним з найвідоміших кремлівських горлопанів Володимиром Соловйовим.
Я, говорит, хочу, чтобы знали, что я с моим народом. Я смотрю на всех этих звезд, что они. Я с народом. Я поддерживаю. Я на свои деньги собрала там 20 комплектов, помогла, отправила все, что нужно. Я собираю деньги, чтобы там беспилотники, тепловизоры, все, что надо. Я просто, ну, мне казалось неловким об этом говорить, чтобы подумали, что это пиар.
Телефонні розмови Аллегрової з головними пропагандистами РФ не залишилися без уваги відомого журналіста Отара Кушанашвілі. Ведучий шокував, привідкрив завісу та розповів про ще один таємничий дзвінок співачки.
Что имела в виду Аллегрова, я не знаю, но Симонян уверена, что она с настоящими патриотами, а не с теми. Симонян не знает, что через 5 минут после разговора с ней Аллегрова точно с такими же словами звонила Алле Пугачевой.
Як би Аллегрова не намагалася вийти сухою з води, вона стала кремлівською маріонеткою. За словами російського блогера Руслана Солнцева, співачку ніхто не змушував підтримувати путінський режим та криваву війну в Україні.
Вот эта сволочь, будучи уже в таких тревожных годах, позволяет себе такие вещи. Ты понимаешь, Дим, дело даже не в том, что они оказались такими людьми. Они ведь могли отмолчаться. У них могла быть такая позиция, знаешь, дай, ладно, окей, промолчу, спрячусь, скажусь, блядь, больным. Их никто бы не тронул. Еще раз повторяю, все это сказки, что на них давили.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Чим взагалі прославилася Аллегрова до того, як стала на бік окупантів? Вона народилася в Ростові-на-Дону в сім'ї театрального режисера та оперної співачки. У дитячі роки Ірина Аллегрова вперше заявила про себе як вокалістку. Тоді вона взяла участь у Закавказькому джазовому фестивалі в Баку і посіла друге місце. У 70-х-80-х роках вона активно будувала свою кар'єру, втім переломним моментом у її житті став 1985-й. Тоді композитор Фельцман написав для Аллегрової пісню «Голос ребенка», з якою вона вперше засвітилася та виступила на легендарному фестивалі «Пісня року». Того ж року Ірина стала солісткою ансамблю «Вогні Москви». Тоді колектив мав справжню славу в СРСР. Разом з Аллегровою виступала Людмила Гурченко та Микола Гнатюк. Вона була учасницею різних гуртів, співала на бек-вокалі та брала участь у телешоу. Втім, у 1990-му пішла у вільне плавання. Стала сольною артисткою. Вже за рік у хіт-параді звукової доріжки її назвали найкращою співачкою року. У 1994-му вона випустила свій перший компакт-диск «Суженый мой». У 1996-му познайомилася з композитором Ігорем Крутим, з яким випустила спільне шоу. Ірина Аллегрова активно гастролювала світом, зокрема об'їздила всю Україну, більшість країн Європи та навіть виступала в Америці. У 2010-му її нагородили званням народної артистки РФ. Про зіркову кар'єру путіністки відомо чимало. А як щодо особистого? Приватне життя співачки оповите густим туманом, проте відомо, що за плечима Аллегрової 4 шлюби. Першим чоловіком співачки став Георгій Таїров. Пара одружилася, коли артистці було 18. Як писали деякі ЗМІ, їхній союз тривав недовго, і згодом молода пара розлучилася. Втім, у шлюбі з Таїровим Аллегрова народила дочку Лалу. Другим чоловіком зірки став керівник колективу «Веселі хлопці» Володимир Блехер. Разом у шлюбі вони були протягом 5 років. Втім, у 1979-му пара розійшлася. Втретє, Ірина Аллегрова вийшла заміж через 5 років. Обранцем співачки став продюсер та співак Володимир Дубовицький. Але і їхній шлюб теж розвалився. У 1990-му співачка знову стала холостячкою. Та без обручки на пальці вона була недовго. Неочікувано для всіх у 1994-му Ірина Аллегрова знову вийшла заміж. Четвертим обранцем артистки став учасник її танцювального колективу Ігор Капуста.
Їх спільне життя тривало недовго. У 2000 році пара розійшлася. Що ж стало причиною? Припущень безліч, втім, за словами самої Аллегрової, вона розлучилася з Ігорем Капустою одразу після того, як дізналася про його зраду. Співачка не змогла пробачити чоловіку. Однак у 2018-му Ірина Аллегрова опинилася в центрі скандалу. Її звинуватили у смерті Ігоря Капусти. Його сестра заявила, мовляв, зірка розбила йому серце та зруйнувала кар'єру.
Я вважаю, що Ігоря згубила Аллегрова. Хоча починалося у них все красиво. Разом працювали, разом відпочивали. Удвох вони часто подорожували, їздили по Європі. Тоді їм ніхто не заважав, вони були дійсно щасливі. Все стало валитися, коли заради Аллегрової Ігор, молодий красивий мужик, пожертвував своєю професією. Він пішов з балету, щоб побудувати будинок, в якому вона досі живе.
Путіністка ніяк не коментувала звинувачення у свій бік. Відомо, що зараз вона мешкає зі своєю дочкою Лалою, її чоловіком та їхнім сином Олександром, тобто онуком Аллегрової. А її пісні були хітами, її харизма підкорювала шанувальників з усього світу. Тепер же 73-річна Ірина Аллегрова живе за методичками Кремля та підтримує війну, яку розв'язала РФ. Схоже, вона забула, як її чекали та приймали в Україні. Як ви ставитесь до цієї артистки? Чи слухали її пісні? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!